Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Кава з депутатом». Проект, який виступає комунікаційним майданчиком між депутатами Вінницької міської ради та мешканцями. Тут ви можете задати запитання та поспілкуватися з депутатом міської ради в неформальній обстановці. Сьогодні з нами депутат Вінницької міської ради четвертого, п'ятого, шостого та сьомого скликання Володимир Володимирович Малінін, секретар постійної комісії ради з питань освіти, культури, молоді, фіз- фізкультури і спорту.
Малінін Володимир Володимирович народився тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Вінниця. Закінчив Вінницький державний педагогічний інститут за спеціальністю вчитель історії та правознавства. Викладацьку діяльність розпочав у загальноосвітній школі номер двадцять. У ній же кар'єрними сходами піднявся до заступника директора по навчально-виховній роботі. Згодом був переведений на посаду спеціаліста першої категорії управління освіти Вінницької міської ради. А потім впродовж дев'яти років керував діяльністю інформаційно-телевізійного агентства «ВІТА». Паралельно закінчив з відзнакою Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії при президентові України за спеціальністю «Державне управління». У дві тисячі чотирнадцятому пройшов і його аспірантуру. Продовжує трудовий шлях на посаді директора загальноосвітньої школи номер двадцять, депутат міської ради чотирьох скликань.
Доброго дня, пане Володимир.
Доброго дня.
Розкажіть нам, перш за все, з чого починався ваш депутатський такий довгий шлях? Що цьому сприяло та ну, що надихнуло вас стати депутатом?
Е, ну, якщо це сказати одним словом, да, або дуже коротко, то це просто активність, яка є апріорі в моєму житті, громадська активність.
Не, давайте не одним.
А все це починалось у дві тисячі другому році, коли ще відповідно до закону про вибори депутатів місцевих рад, тоді закон був трошки інший, ніж сьогодні вибираються депутати. А саме тоді колектив школи рекомендував і висунув мене кандидатом на посаду депутата місцевої ради. От з цього все і почалось.
Тобто чотирнадцять років колектив школи вас підтримав.
Перший раз, перший раз, це в дві тисячі другому році відбулося. Далі змінювались закони про вибори, ну і відповідним чином, якби вже...
А округи змінювались?
Я ніколи не, не, не змінював округ, навіть тоді, коли обирались по спискам політичних партій, то все рівно я залишав за собою цей округ, адже е, там знаходиться рідна школа, там знаходиться рідний дитя, дитячий садочок, е, там знаходяться виборці, яким я весь цей час не, не зраджував.
Угу. Угу. А в чому ж секрет оцього чотирнадцятирічного успіху, так? Бо ну, вже скільки каденцій попідряд вас люди обирають. Тобто ем, Ви те, що говорите, те і робите, чи, можливо, вже звикли? Тобто, в чому ось цей секрет? Да? Тому що чотирнадцять років – це дуже великий термін, в який, протягом якого ви є депутатом, і люди вам вірять, і я так розумію, що цей округ за вами буде переходити і переходити.
Дякую за запитання. Ну, дійсно, я ніколи не беру на себе тих обіцянок, які я знаю, що я не можу виконати. І люди це відчувають, люди це знають, що якщо якісь зобов'язання мною взяті, то вони будуть виконані. Ну, принаймні, має відбути щось надзвичайне, щоб заважало виконати ці обіцянки. Наприклад, останні вибори, да, півтора року назад, в програмі моїй було записано п'ять основних пріоритетних питань, які на сьогоднішній день цікавлять мешканців. Це не я видумав, це питання, які виникли якраз в ході розмов з зустрічей передвиборчих. Що турбує, саме ті питання, які турбують сьогодні мешканців мікрорайону Малі Хутори. І е, якщо згадати дві тисячі другий рік, то проблемою було освітлення вулиць.
Угу.
На сьогоднішній день, ну фактично завершили цей проект у дві тисячі восьмому році. На сьогоднішній день немає жодної вулиці, переулка на Малих Хуторах, де немає світла. Хіба що там може згоріти лампочка. Але освітлення є, і на сьогоднішній день вже немає в пріоритеті такої проблеми, бо ми її вирішили. Я ставив це за собі за завдання і відповідним чином, реалізуючи через рішення міської ради, це була програма, яка успішно була реалізована в місті Вінниці. На сьогодні місто Вінниця є світле місто. Немає такого закутка, да, який немає вуличного освітлення.
Зрозуміло. А з чим зараз звертаються мешканці? Які зараз проблеми турбують їх? Що, можливо, чи з питань благоустрою? Тобто, бо це, ну, у вас такий все-таки складний трошечки район, який...
Безумовно. Ну, це приватний сектор.
Так, так.
Починаємо з того, що це приватний сектор, це приватні житлові забудови. Переважно люди звертаються, безумовно, за матеріальною допомогою. Ну, адже соціально-економічна ситуація на сьогоднішній день не є такою шикарною, щоб люди себе почували дуже добре.
Угу.
Тобто є операції в людей, є е, е, якісь витрати непередбачувані.
Угу.
Да? От останнім часом зверталась мешканка, мешканка, повністю згоріла хата. Тобто люди звертаються от саме з такими проблемами.
Угу.
Ну, аналізуючи депутатські звіти, ті, які цього року вже є на сайті, у вас, в принципі, один з найменших показників по кількості розданої матеріальної допомоги на конкретних людей. Тобто в когось там за двісті людей розданої матеріальної допомоги, у вас, здається, якщо не помиляюсь, тридцять чотири.
тридцять чотири, да.
Да. Тобто це мало так звертали, що ви просто вирішили, що краще дати більшу суму, але тим дійсно кому потрібно.
Що таке на сьогодні сто чи двісті гривень?
Угу.
Да? Це на сьогоднішній день навіть похід в магазин набагато більше коштів виймає з кишені, ніж двісті гривень. Тобто я намагався надавати допомогу матеріальну саме тим людям, які її найбільше потребують.
Угу.
Адже, ну, не секрет, що є такі, така категорія людей, які є потенційними щорічними ходаками за матеріальною допомогою. Ну, на жаль, така категорія теж є. При всьому тому, що коли вивчається матеріальний стан цієї людини, то насправді вона не настільки потребує цих коштів, як, як наприклад, ті, які звертаються от в критичні якісь моменти, коли потрібно або полікуватися, або є, ну, надзвичайні якісь моменти, форс-мажор, який потребує цих коштів.
Угу.
Тому я намагався розподіляти якраз її так, щоб це, по-перше, вона була відчутною, щоб це не було сто-двісті гривень, щоб це, ну, як мінімум, мінімальна е, допомога складала п'ятсот гривень.
Угу. Угу.
От таким чином.
Ну, ви не боялися, що таким чином ви, ну, оту частину, яку ви відмовите, можете трошки відштовхнути?
Е, завжди треба спілкуватися з людьми.
Угу.
Людина, коли ти її переконуєш, що, ну, вибачайте, є, є ті, які потребують більше, ніж ви. І це дійсно правда.
Угу.
Ну, принаймні, не було таких людей, які ображались на мене, коли я їм відмовляв.
Ну, судячи з чотирнадцяти років <laughs> депутатської діяльності, розумію, що не було.
Доброго дня, Володимир Володимирович. Мене звати Васюк Павло, представляю Вінницьку молодіжну раду. У мене саме таке питання. Як ви співпрацюєте з молоддю у себе на округу? Чи допомагаєте ви їм, чи якісь впроваджуєте разом проекти і чи радитесь з ними з тих чи інших питань? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, безумовно, у мене на окрузі, ну, жартома, я кажу, є чотири культурних центри і духовних. Це школа, це церква, це дитячий садочок і бібліотека. І оскільки я директор школи, то молодь безпосередньо спілкується зі мною кожен день, і е, це спілкування, воно є безперервним і е, ціл, ну, майже цілодобовим. Е, В нас в школі є е, наша е, органи самоорганізації, да? Е, є президент школи, є рада школи, е, куди входять суто учні, які е, просувають свої ідеї, які е, ну, переважно стосуються школи, але е, діти також висувають гарні ідеї, і я їм допомагаю їх реалізовувати, які стосуються вже нашого це мікрорайону Малі Хутори. Ну, от, наприклад, останній проєкт, да, який е, запропонували е, школярі, це оголосити конкурс е, в школі, серед батьків, в тому числі, серед дітей. Е, Умовно називаю роз, «розмалюй школу». Да? Це не значить, що розмалюй її графіті. Да? А оскільки як діти уявляють собі самі той навчальний заклад, в який вони кожен день ходять. Ну, це, наприклад, останній проєкт, який е, був. Адже в тому році, як ніколи, освіта міста отримала досить гарну фінансову підтримку. Дуже багато було зроблено капітальних ремонтів в школах, в закладах освіти, і в дитячих садочках, і в школах. В тому числі і в нашу школу відремонтували дах капітально. Це вперше за тридцять п'ять років її існування. А на наступний рік закладені кошти, і вони є, є вже в бюджеті на утеплення фасаду. І відповідним чином якраз от народилась з дітей така ідея, давайте ми разом спробуємо уявити, як, якою повинна бути наша школа. І от в березні ми підведемо підсумки, самий найкращий проєкт буде відповідним чином нагороджений. І думаю, що я навіть якісь матеріальні, матеріальну премію започаткую саме для цьому найкращому.
Ми вже торкались трошки теми депутатських звітів. Це ж цьогорічне нововведення, чи ви кожного року звітували? Тому що у вас вже є певний е, такий е, депутатський досвід. Так? Як це відбувалось у вас? Як ви саме звітували перед мешканцями, чи тільки ви виставили свій звіт на офіційному сайті?
Дивіться, в різні роки це відбувалось по-різному. Іноді це були збори мешканців, де найбільше маєш якби зворотній зв'язок. А з цього року започатковано, я вважаю, що це навпаки краще, коли депутат публічно звітує на сайті, офіційному сайті міської ради, де можуть ознайомитись з звітом депутата не, не тільки там дві з половиною-три тисячі мешканців, да, які мешканці, а мешканці всього міста. І е, ця можливість якраз вона от започаткована з цього року, і ну, в цьому році саме так і відзвітував.
Угу. А перед мешканцями також звітували?
Справа в тому, що фактично от в кожного депутата, кожен депутат має свої години прийому.
Угу. Угу.
Я, як правило, і люди це знають, я не прив'язуюсь до певної, от, певного часу, певного, певного дня. Я є на роботі, і якщо в мене немає своїх власних уроків, то я не читаю уроки, я завжди приймаю людей в будь-який час. Адже проблема може бути така, яка потребує негайного вирішення. Чого, чого людині чекати третьої середи або другої середи для того, щоб попасти, потрапити до депутата.
Угу.
Я вважаю, що це неправильно. Тому люди знають, що я прийом веду тоді, коли їм зручно, і тоді, коли я є на місці.
Угу. Ще крім депутатських звітів, на сайті з'явилася контактна інформація з депутатами. Скажіть, чи стало більше, умовно кажучи, дзвінків та емейлів, да, від громадян, ті, які в робочий час чи в інший час не можуть потрапити на прийом? Чи, в принципі, ніхто цією такою новою послугою не користується?
Я не відчув, от, щоб якийсь рух був, щось було, відбулось зміни саме в цьому напрямку за, за цей місяць. Принаймні люди, люди знають, де я знаходжусь, люди знають телефон, люди просто приходять. Тобто, ну, я не відчув, що покращилось, чи збільшилось, чи зменшилось. Менше не стало, це точно, ну, але і не більше.
Як ви взагалі ставитесь до того, що, ну, в принципі, цьогорічна каденція міської ради і робота секретаріату, вона більш направлена на більшу публічність депутатів? Тобто з'являються нові сервіси, з'являються нові, ну, не послуги, а, умовно кажучи, нова інформація про депутатів. Депутати стають більш публічними, вони будуть показувати свої декларації. Тобто, як ви взагалі до цього ставитесь? Чи це потрібно, чи це, можливо, навпаки відштовхне і, ну, покаже депутата не з тієї сторони, яку потрібно?
Ні, навпаки, це добре, це правильно. Чим більше публічним є депутат, тим більшою довірою він буде користуватись у мешканців, виборців. Окрім того, ну, депутат це, це не графський титул, це е, ноша, яка є певною мірою і важкою, адже е, це громадський обов'язок, який людина сама е, обрала для себе. Я хочу допомагати людям. І я допомагаю. Ну, до речі, багато людей задають питання, скільки зарплати в депутата міської ради. Не скільки. Депутат міської ради не отримує заробітну плату. Це е, робота безкоштовна і, і буває іноді і невдячна, але принаймні я радію з того, що якщо я зміг допомогти людині, не обов'язково матеріально, порадою, люди звертаються з багатьма питаннями різного характеру. Це можуть бути і земельні питання, це можуть бути питання приватизації. І якщо я їм допомагаю, то я сам радію від того, що е, от добру справу для людини зробив.
Які ще проекти вже реалізовані або які зараз знаходяться на етапі реалізації?
Ну, про, про ще один я сказав, да, тому що однією з позицій таких наполегливих моїх було те, що е, необхідно заклад освіти ремонтувати.
І розпочали в тому році, зробили дах, в цьому році, дасть Бог, буде все нормально. Зробиться утеплення фасаду школи. Саме головне, це ж все енергозберігаючі технології, це все наші з вами кошти. І е, якщо ці заходи робити, то ми врешті-решт будемо економити і зможемо ці кошти спрямовувати потім знову ж таки в наш розвиток. І е, я радий, що якраз от завдяки позиції міського голови Сергія Анатолійовича Моргуновича в тому році освіта як ніколи за останні, ну, напевно, двадцять років е, отримала такі фінансові вливання. Е, що з проєктів хочеться зробити? Звичайно, хочеться, щоб кожна вулиця нашого мікрорайону була заасфальтована. Щоб водогін і каналізація були проведені до будинків. Це, до речі, ті пункти, які я ставив собі завданням в програмі реалізовувати. Я розумію, що на сто відсотків ми не зможемо навіть за п'ять років це зробити, але, як кажуть, стремитися к цьому, до, до цього потрібно. Uh-huh. І максимально робити, робити максимум, який тільки можна зробити. Окрім того, є дуже важливим на сьогоднішній день не забувати про те, що на малих хуторах немає гарного стадіону, немає гарного спортивного комплексу навіть, я, я більше б сказав. Я е, з таким, ну, трепетом е, дивився відкриття е, стадіону нового біля вісімнадцятої двадцять п'ятої школи. І я просто собі уявляв, що цей стадіон має бути тут, біля двадцятої. Адже дійсно діт, е, дітям нема де себе реалізувати.
А місце є,
Місце є, безумовно. І про це, в принципі, і міський голова, і секретар міської ради, вони підтримують мене в цьому питанні. А, і, але це питання, скоріш за все, правильніше було б вирішувати дійсно тим шляхом через інвестора, який би дав би можливість, да, так як це в десятій школі, так як це робили в вісімнадцятій, в двадцять п'ятій школі.
як в десятій школі. Зараз поширено ось ці карти бажань робити, отаку депутатську карту бажань зробити.
Не хватить жодного місця навіть в цій кімнаті, якщо всі бажання туди записати.
Доброго дня, Володимир Володимирович. Мене звати Колесник Олександр. У мене таке болюче дійсно питання, і частково ви його вже затронули. Ви правильно сказали, що малі хутора – це приватний сектор. І більшість там проживає зараз пенсіонерів. Но від маленької дитини до великої дорослої людини цікавить питання водогону. Ми всі чудово розуміємо, що самостійно ми його не можемо осилити. Підскажіть, порадьте, надоумте, як правильно зробити, куди звертатись, з чого починати, які, можливо, є державні програми, можливо, місцеві, русло направте, будь ласка. Дякую.
Питання актуальне, і коли я казав про водогін, про каналізацію, дійсно я мав на увазі, що е, на сьогоднішній день в міській раді є програма співфінансування. Тобто все це не лягає сто відсотків на е, плечі мешканців. Є програма співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, яка стосується е, дороги. Але е, коли були зустрічі з виборцями, е, ну логічно, напевно, правда, не, не робити спочатку дорогу, а спочатку провести каналізацію, водогін, да? А потім її закрити. Логіка підказує так, що е, потім не розривати гарну дорогу, не псувати її, е, для того, щоб прокласти труби. Е, на сьогоднішній день є програма. Е, з чого треба починати? Починати з того треба, щоб мати добру волю. Якщо ви її маєте, створіть ініціативну групу, я вам це допоможу зробити, і е, пройдіть по всіх мешканцях вулиць. Чи згодні вони е, війти в такий проект, проект співфінансування. Якщо буде е, зібрано всі побажання, всі погодяться, далі буде вже моя забота, як це реалізовувати в, в міській раді.
Дуже часто є розмова про те, що частка п'ятдесят на п'ятдесят для приватного сектору зазвичай є непомірною. І багато хто із депутатів і взагалі мешканців відзивався про те, щоб її або змістити там хоча б шістдесят на сорок, або так, як у багатоквартирній забудові.
Я вам відкрию секрет, що воно так і виходить, в принципі, що завжди, ну, Сергій Анатолійович, принаймні, на, от скільки я його знаю, він завжди йде на зустріч. Але, знаєте, важливим не є співвідношення. Важливим фактором є те, що люди вкладають кошти в цю дорогу. Адже це запорука того, що вони потім не дадуть її псувати нікому. Вони будуть за нею слідкувати, вони будуть її берегти. Оце, цей фактор теж важливий, важливий співучасті. Ну а в кожному окремому випадку, якщо дійсно буває, правильно кажете, що є багато пенсіонерів, які не можуть дозволити собі таку співучасть. Є багато різних варіантів для того, щоб довести це до логічного завершення. Я впевнений, що якщо люди мають бажання, ми завжди знайдемо варіанти, як це зробити правильно.
Доброго дня. Я Оксана, я є головою профспілки освіти, крім того, представником міського комітету профспілки освітян. Хотіла б поставити таке запитання. Чи є в перспективі оплачувати вчителям, які очолюють голову, є головами ем о, е, заробітну плату, якісь додаткові надбавки, тому що це закладається багато років, в деяких областях це оплачується, в нас так і не оплачується до цього часу. І крім того, подякувати за ті здобутки, за ті вершини, які ви вже подолали, і є гарним представником дійсно освітян в міській раді.
Дякую.
Дякую.
Дякую за запитання. Що стосується виплат освітянам. Місто Вінниця, як, ну, думаю, що це флагман в цьому процесі. Адже завжди, коли Володимир Борисович був міським головою, коли сьогодні міським головою є Сергій Анатолійович, освіта займала першочергове місце по розвитку, по опіці і по перспективам. Що стосується виплат голова методичних об'єднань, на жаль, в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року от єдина ця виплата не була врахована. В силу того, що порахований бюджет не дозволяв внести цю статтю в, до бюджету. Але я пам'ятаю про це, я знаю, і ми при перегляді бюджету, адже бюджет переглядається періодично, вносяться зміни до бюджету. Якщо будуть вивільнені кошти з інших статей, ми обов'язково будемо пам'ятати, що це нам потрібно закласти. Тобто, я б не хотів би зараз обіцяти, що це буде сто відсотків, адже це питання потрібно погоджувати не тільки з депутатами, а й з керівниками департаментів Вінницької міської ради. Тому я про це пам'ятаю, я про це знаю, і при нагоді, при можливості обов'язково ми це врахуємо.
Ми торкнулися трошки бюджету. Хотілося б в продовження задати запитання, чи бюджет дві тисячі сімнадцятого року є сприятливий для вашого округу? Тобто, які роботи закладені, що можна вже буде казати, що буде зроблено в дві тисячі сімнадцятому році?
Ну, однозначно, як я вже казав, це утеплення фасаду.
десятої школи?
Да. Це, це не тільки утеплення фасаду, це заміна вікон, це комплексний підхід.
Угу.
Да. Всі вхідні групи, які є в школі, теж будуть замінюватися на енергозберігаючі. Я вважаю, ці роботи приблизно, ну, до чотирьох мільйонів гривень вартують.
Угу.
Це такий глобальний внесок. Ну, на сьогоднішній день не секрет, що держава, ну, не зовсім не, не може на сто відсотків забезпечити потреби освіти.
Угу.
І е, я завжди дякую батькам, які є небайдужими, які підтримують заклад, і завдяки яким заклад е, матеріально-технічна його сторона розвивається. Завжди дякую батькам, активним батькам, адже ми збережемо школу в такому випадку, ми примножимо наші успіхи і все це вплине на кінцевий результат, це вплине на навчання, на виховання дітей, чого ми прагнемо. Ми прагнемо бачити наших дітей успішними, обов'язково, щоб вони перевершили всі наші досягнення, стали ще більш, ще кращими. От проект, який стосується утеплення. Це глобальний проект, це гарний, він закладений, я думаю, що він буде реалізований.
А що ще?
На жаль, з глобальних проєктів більше нічого немає. Я думаю, що і цього достатньо для, для того, щоб школа, ну, отримала такий гарний подарунок від міської влади. А перспектива, перспектива, стадіон.
Угу.
Це теж важлива річ, адже ну, дійсно на малих хуторах дітям важко знайти себе. Немає приміщень, в яких є, скажімо так, як в Палаці дітей та юнацтва, безліч можливостей для того, щоб реалізувати себе в гуртковій роботі, в спортивних секціях.
Угу.
А стадіон, якщо спортивний комплекс, якщо б він побудував, був побудований, який можна було використовувати не тільки влітку, а й взимку, він би дав більше можливостей для заняття спортом і для зайнятості цих дітей, щоб вони не вештались по вулиці, а вони були зайняті ділом.
Угу.
Доброго дня, Володимир Володимирович. Мене звати Бойко Олександр. Хотів би задати вам таке запитання. Що нового протягом цього року ви хотіли втілити в життя школи?
Дякую. Е, в мене була ідея, коли я прийшов е, тільки працювати до школи, е, ідея побудови телестудії е, в школі. Адже жодна школа міста Вінниці не, не може похвалитись на сьогоднішній день е, телестудією. Е, ідея залишається. Е, не впевнений, що зможемо реалізувати її саме в цьому році, е, адже це теж ще одна можливість творчо розвиватись дітям. Бути самостійними, бути впевненими, готувати себе до дорослого життя, ну і випробувати себе в такій нелегкій журналістській все ж таки професії, відчути, що, що це за хліб, як він важко дається. Це як ідея.
Тим паче у вас досвід є.
Досвід є, так. Дев'ять років вони не пройшли даром. І будемо намагатись спробувати це зробити. Але будь-які ідеї, ви ж завжди е, знаєте. Гарна ідея завжди в двадцятій школі е, знаходить свою реалізацію. Долучайтесь до цього процесу, радьте, так як ви це робите, і ми обов'язково будемо всі разом знаходити можливості для того, щоб це реалізувати.
Вінниця у нас вкотре визнається найкомфортнішим містом для проживання.
І ми, як вінничани, дуже любимо своє місто. Але, можливо, на ваш погляд, ще чогось не вистачає, щоб ще перевершити чи зробити більше, ніж є. Знаєте, як завжди кажуть, що є добре, а зроби ще трошки більше. От що ми можемо ще зробити?
Ви знаєте, оце визнання, да, це, це вже не перший рік, це вже е, роками заслужено Вінниця визнається як місто найкомфортніше.
Так.
Воно вже оцінює і каже, що тут все є, тут комфортно жити. Це світле місто, це місто, в якому прибирається сміття, це місто, в якому є дороги, е, місто, в яке е, реалізовує чудовий, реалізувала чудовий проект, це транспортну реформу. В тому числі, якби, яка і забезпечила транспортом мікрорайон Малі Хутори. Адже довгий час проблема транспорту, добратися звідти в місто, була проблемою. На сьогоднішній день ця проблема вирішена. Тобто тут теж можна поставити відмітку, що е, правильно, чітко е, спрацювала міська рада, реалізовуючи цей проєкт. Напевно, що, що потрібно зробити? Е, у нас багато чого потрібно зробити ще в плані комфортності для е, людей з обмеженими можливостями. І при всьому тому, що всі новобудови, все, що будується нове, воно підлаштовується під потреби цих людей. Але е, в цьому напрямку треба працювати. Адже ми повинні дати можливість вільного, рівного доступу цим людям до всіх благ цивілізації, які є в місті Вінниці. Е, напевно, не треба боятись братись за, в лапках кажу, да, сумасшедші якісь проекти, які принесуть місту нову славу і принесуть місту корисні, позитивні речі. Напевно, от так.
Дякую вам за розмову. І, напевно, треба кожному вінничану ще трошечки більше полюбити своє місто.
Так, згоден.
З вами була програма «Кава з депутатом». Чекаємо вас на наступній зустрічі. До побачення.
Дякую вам.